Дуже корисним є створення користувача браузера Chrome для подальшої роботи з шкільним корпоративним аккаунтом. І так, відкриваємо е, програму Google Chrome. Е, В верхній частині шукаємо значок, е, сіренький значок з людинкою. Можливо, у вас там буде вже якийсь користувач, тоді значок буде не сірого кольору, а якогось іншого, але в будь-якому випадку натискаємо на цей значок, шукаємо плюсик, додати. Далі натискаємо вхід, вводимо шкільну корпоративну адресу. Будьте дуже уважні, не допускайте помилок, натискаємо кнопочку Далі, вводимо пароль, натискаємо Далі. І ви бачите напис "Вітаємо у вашому профілі". Натискаємо Далі. Можна ввімкнути синхронізацію, можна не вмикати, ввімкнути. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас з'явився ось такий значок. Тут може бути не фотографія, тут може бути е, просто ініціали, тобто перша літера вашого імені, але обов'язково там повинна бути, <clears throat> е, коли ви натиснете, написано обліковий запис, ваше прізвище, ім'я і е, е, адреса електронної пошти. Е, перевіряємо, як це працює. Закриваємо. Наступного разу, коли ви вже сіли працювати за комп'ютером, вам не потрібно буде вводити логін і пароль. Тобто ви відкриваєте, натискаєте на цей значок, у вас є вже обліковий запис шкільний, натискаєте на нього і далі спокійно собі працюєте. Переглядаєте пошту, класи і так далі.